Чого ви не чекаєте, але це станеться. Давайте будемо дивитися, чого ви не чекаєте, але це станеться, трапиться у вашому житті. Давайте ми подивимось. І перед розкладом ми подивимося, яка ви, в яких енергіях ви знаходитеся. Давайте, яка ви? М, у нас тут шут, колісниця, дев'ятка кубків, дівчатки. Ну, звісно, то знаєте, от розклад підійде тим, у кого в житті нещодавно відбулися якісь зміни дуже кайфові, дуже приємні. Це було ризиково, це було, можливо, навіть страшно. Щось змінити, щось зробити, переїхати, змінити роботу, звільнитися, піти від партнера. Да? Це масштабні зміни, тому що у нас тут і шут, і колесо фортуни, а це старші аркани. І ви від цього відчули кайф. От ви робили це для себе. Знаєте, от не для того, щоб чогось досягнути, не для того, щоб комусь щось показати, а для того, щоб от ви жили. Щоб ви жили, щоб ви дихали на повні груди. Окей, добре, ну давайте. Чого ви не чекаєте, але це станеться. Сімка жезлів. М-м-м. Вам напише хтось. Вам напише, знаєте, як чоловік, якого, від якого ви дуже довго чекали повідомлення, і вже, скажімо так, розчекалися, і вам вже все одно, буде щось, не буде. Тобто, знаєте, це от втрата віри. Це от втрата віри, коли ви сподіваєтеся, вірите в те, що колись щось зміниться, що він от напише. І потім в якийсь момент ви розумієте, ну що все, я вже не можу, я вже не хочу, я не буду. Я не буду цього чекати. А він такий раз і напише вам, понімаєте? І знову з'явиться у вашому житті. Причому, оскільки у нас тут сімка жезлів, він може бути дуже настирним. Дуже настирним і писати одне, друге, третє повідомлення, запропонувати вам зустрітися, проявляти до вас і показувати свої почуття. Знаєте, от в якийсь момент все-таки його штармануло, скажімо так, що він вам напише.